На моєму каналі ви можете побачити анонс відео битви двох жуків-оленів. Це коротке відео, а я опублікую довгий варіант, і його ви зможете подивитися за посиланням, яке знайдете в описі до цього короткого відео. Будь ласка, не пропустіть. Хто буде переможцем, навіть важко спрогнозувати. Жуки однакові за розміром, а особливо майже однакові їхні роги. Це страшна зброя. Вони притискають одне одного, піднімають, а третій вон біля самки. І він спостерігає за всім цим. Дякую всім, хто ставить лайки, хто підписується. Дивіться повне відео за посиланням.